Привіт! Ось погляньте, дітвора, починаються дива. Все блакитне та прозоре. Що це, діти? Мабуть, море? Та ні, річка невеличка, бо струмку вона сестричка. От дива та дива. Так це ж крапелька мала. Діти, а де живе крапелька води? Правильно, у морях, океанах, річках, озерах, струмках. А чи скрізь вода однакова? Правильно, у річці, озері, ставку вода прісна. У морі та океані солона вода. Чарівна краплинка запрошує нас відвідати підводний світ. Ось і час уже змінився, в море він перетворився, а ми рушимо гуляти та підводний світ вивчати. Що це, діти? Так, це рибка. А чи знаєте ви, з чого складається її тіло? Давайте його розглянемо. Рибка має голову, очі, рот, зябра, луску, плавці, хвіст. Для пересування у воді риби використовують плавці та хвіст. Триматися на плаву їм допомагає повітряний міхур, мішечок, наповнений повітрям, який міститься у них всередині. Тіло риб укрите лускою і має обтічну форму. Дихають риби киснем, розчиненим у воді, пропускаючи її крізь спеціальні органи дихання, які називаються зябра. Риби, які живуть у прісній воді, річці, озері, ставку, називають прісноводними. Вони не можуть жити у морі. Серед прісноводних є риби, які живляться рослинами, ряскою, водоростями, комахами, що потрапляють до водоймища. Але є й такі хижі, наприклад, окунь, щука, сом. Вони полюють на інших риб, передусім їдять слабких і хворих риб, запобігають таким чином поширенню хвороб серед мешканців водойм. Давайте поглянемо на риб та назвемо їх.
Це короп, карась, сом, окунь, щука. Риби, які живуть у солоній воді, морі, океані, називаються морськими. Вони не можуть жити у прісній воді. Перед вами кілька портретів риб-диваків. Подивіться на них уважно і спробуйте відгадати, хто як зветься. Ну що, відгадали? Тож слухайте, як вони звуться. Риба голка, риба молот, риба пила, риба меч, риба ремінь. Це мешканці моря. А ще існують акваріумні рибки. Вони живуть у прісній воді, в акваріумі, такі як півники, гупі, риба-клоун, меченосець, золота рибка. Скажіть, діти, а чи можуть рибки говорити? Жителі підводного світу просять їм допомогти. Ну що, діти, допоможемо? Перше завдання. Під акваріумними рибками намалюйте дно з камінців. Під річковими – піщане дно, а під морськими – дно з каменів та піску. А ще жителі підводного світу просять домалювати їхній портрет. Завдання таке. Домалюй, назви домальовані частинки. Скажіть, діти, чи цікавою була прогулянка? Поміркуйте, чи у всіх водоймах живуть чисті краплинки? Чи добре жити водним мешканцям у брудній воді? Як треба берегти водоймище? Малята, на цьому наша мандрівка у підводний світ завершилася. До наступних зустрічей. До побачення!